Сьогоднішня акція по всій Україні з ініціативи, в тому числі Спілки журналістів України, проходить з двома ідеями. Перше – відповідальність влади. Влада має відповідати за злочини проти журналіста, хто б їх не здійснював. І друге – це журналістська солідарність.
Знаєте, іноді мовчки можна набагато більше донести, ніж тоді, коли ми щось говоримо. Так як дуже часто в нас є утиски нашого слова, тому сьогодні ми такою нашою інсталяцією ми хочемо доказати те, що наша професія є дуже нелегка, але важлива, адже ми доносимо інформацію, і всі повинні розуміти про те, що ми маємо говорити правду, адже це є наше право.
Влучне слово, влучний постріл. Тобто, якщо я скажу щось таке, що саме що зацепить людину, котра щось зрозуміє, до неї дійде, то я не знаю, чи довго я проживу. Ось, тобто, моє слово – це моя зброя, але її можуть використати проти мене.
Chernivtsi завжди були зразком солідарності. Звичайно, день на день не приходиться, можуть бути якісь трішечки нашарування інших впливів, в тому числі і комерційних. Але поза тим усім, той, хто має пам'ять, душу і інтелект, не повинен вестися на такі речі. Тому мене дуже пече український інформаційний простір. Цю війну проти нас затіяно давно, ще 300 років тому вона триває і з кожним днем стає все агресивнішою і витонченішою. Тому нам треба бути всім разом.